Вітаю, ви дивитесь YouTube канал Р Б К Україна. Я Юліана Дідкун. І сьогодні будемо говорити про те, що Володимир Путін вдруге за останні десять днів поставив під сумнів легітимність президента Володимира Зеленського. Мовляв, термін повноважень Зеленського закінчився, а нових виборів не проводять, тож влада в Україні нібито має перейти в руки парламенту та його спікера, тобто Руслана Стефанчука. Власне, про все це будемо сьогодні спілкуватись з Володимиром Фесенко, політологом, директором Центру політичних досліджень «Пента». Доброго дня, пане Володимир.
Вітаю вас.
Власне, коли нелегітимний президент Російської Федерації ставить під сумнів легітимність української влади, виглядає, хто прозивається, так сам називається. Але все ж таки це, напевне, нова і чергова спецоперація Російської Федерації. Цього разу що? Що має на меті Путін?
Ну, насправді він трошки проговорився ще перший раз, коли він озвучив цю тему особисто от, на зустрічі в Мінську з Лукашенком на спільній прес-конференції. От це дійсно виглядало просто кумедно, коли два нелегітимних е, е, починають міркувати щодо нелегітимності абсолютно легітимного, демократично обраного президента України. Але це от одне з пояснень. Для них це, це не головна причина, але особисто для них, суто психологічна, навіть політична, це їх відповідь Зеленському. Мовляв, ви, українці, не визнаєте нас легітимними, а от ми не визнаємо вашого президента. Да, ми ставимо під сумнів його легітимність. Безумовно, думаю, що з подачі Медведчука, у мене просто немає сумнівів, що тут саме Медведчук зі своєю юридичною казуїстикою підказав цей такий хід, що, мовляв, бачите, мов, в Україні обговорюється тема завершення повноважень президента Зеленського, що, мовляв, от п'ять років закінчується, треба це використати і починати таку контргру. З якою метою? Мети дві. Безпосередня мета, чому саме зараз от Путін почав це використовувати, ну формально, тому що от, да, ровно п'ять років пройшло з моменту інавгурації Зеленського, він використовує інформаційний привід, це формально, але є інша реальна мета. Це спрямована проти саміту миру в Швейцарії. Цей саміт дуже дратує Путіна. І от якраз на прес-конференції з Лукашенком він про це і сказав, ну, в своїй інтерпретації, що, мовляв, цей саміт спеціально організують, щоб підтвердити легітимність Зеленського, да йому нічого не треба підтверджувати. Він постійно бере участь в різних заходах, він їздить з візитами до партнерів. От зараз були візити і підписання угод із керівниками Іспанії, Португалії, Бельгії. Його визнають, жодних проблем. Да, на відміну від Путіна, який в Європу вже давно не виїжджав. Навіть важко сказати зараз, коли останній раз це було, і це дуже показово. От вам питання про легітимність. Але Путіна дратує саміт миру. І фактично оце просування цієї тези про те, що Зеленський нібито нелегітимний, це сигнал. В першу чергу деяким лідерам країн глобального півдня, мовляв, навіщо вам їхати в Швейцарію на цей саміт, ви будете лише відігравати якусь роль от в цій комбінації на підтримку Зеленського, да, а ні про які мирні переговори мова не йде, тому що він нібито нелегітимний. От яка позиція – підірвати рівень, значення, статус саміту миру в Швейцарії. Це головна мета просування цієї тези про нелегітимність Зеленського. Друга мета, безумовно, і вона така базова, вже давня, просто зараз новий привід для цього використовується, це дестабілізація внутрішньополітичної ситуації в Україні. Путін е, не може перемогти нас на фронті, хоча у нього зараз є перевага в ресурсах, і він цим користується, російські війська намагаються наступати, але він не може виграти війну. І він розуміє, що війну він виграє, якщо він розколить українське суспільство. І він намагається це зробити. Зокрема, от на темі ставлення до Зеленського. І він намагається протиставити різні еліти між собою, прошарки українських еліт, різних керівників. І тому от це така підступна тактика – вкинути от цю тезу, мовляв, я от Зеленського не визнаю, а Стефанчука можу визнати. Да, і подивимося, ага, чи не виникне це, не, чи не призведе це до протиріч, там, до появи підозр на адресу Стефанчука. Да, Стефанчук відразу відреагував. Він чітко сказав, тим більше професійний юрист, доктор юридичних наук, що жодних сумнівів в легітимності Зеленського немає, і чітко юридично обґрунтував цю позицію. Да, але явно Путін хотів зіграти на протиріччях навіть всередині нинішньої влади. І я думаю, будуть ще спроби зіграти на протиріччях між владою і опозицією, тому що деякі наші радикальні опозиціонери, вони ще з минулого року хотіли використати цю тему про те, що от повноваження Зеленського закінчуються, треба поміняти його на когось іншого. І от у мене немає сумніву, що в усіх цих спектаклях і в цих комбінаціях на задньому плані присутній Медведчук. Саме його поради в даному випадку озвучує Зеленський. Але Самого Медведчука можна було б запитати. От ти зараз кажеш, ну так умовно, там радиш Путіну, що, мовляв, термін повноваження Зеленського вже закінчився. Хоча Конституція ніде не прописує, що повноваження президента закінчуються день в день. От після завершення от цих формальних п'яти років. Треба було б нагадати, і Медведчук про це добре знає, що Леонід Данилович Кучма, перший термін його повноважень – п'ять з половиною років. Хоча формально те ж самі п'ять років термін повноважень, в Конституції це було записано. Тато поміняли виборів, але тим не менше, п'ять з половиною років перший термін повноважень тривав. Другий раз, коли він був вже президентом, на два місяці теж перебільшив цей п'ятирічний термін повноважень. Ющенка на декілька тижнів теж більше, ніж п'ять років. І ніхто жодного слова не сказав. Тому що всі знають, не е, термін повноважень і президента, і парламента не закінчиться ровно в п'ять днів. Більше того, там от у Порошенка, наприклад, трохи менше, ніж п'ять років був термін повноважень. Знов таки ніхто нічого не сказав. І сам Петро Олексійович теж. Да, да, він же,
Тобто, можна, я вас переб'ю, перепрошую, тобто можна сказати, що Медведчук зараз так радить Путіна стосовно таких міжусобиць в країні, так?
ну, він хоче, да, він просто юридично дає канву Кремлю, Путіну, да, що треба використовувати, на чому треба зіграти, да, от які, ну, тому що, ну, звідки там Путін знає, кому передаються повноваження президента, і то, я думаю, Медведчук про це знає, а Путін просто не торкається цієї теми, що повноваження президента передаються голові Верховної Ради в чітко визначених умовах, за чітко визначених обставин. Це або смерть президента, і тимчасово тоді голова Верховної Ради виконує, або добровільна відставка, або імпічмент. І тоді голова Верховної Ради лише тимчасово виконує повноваження, а далі, да, і передає їх новообраному президенту України. І є норма Конституції, про яку згадав Стефанчук, про те, що повноваження президента України передаються новообраному президенту України, а не автоматично комусь там от голові Верховній Раді. Ні, в Конституції жодного слова про це не, не, не сказано. Тому от, юридично от всі, всю цю казуїстику, всі ці юридичні протиріччя, я думаю, підказує Путіну саме Медведчук, це його фах, це його стиль. Да, але якщо це він, ну йому б треба згадати українську історію, яка якраз спростовує от всі ці заяви, що нібито термін повноважень президента України закінчився.
А, а стосовно цілей?
Головна мета – дестабілізувати, да, саме дестабілізація.
Так, о, стосовно цілей, стосовно саміту саме миру, власне, видно, що це готувалося завчасно, тому що зараз там заяви про нелегітимність, а перед цим В Росії подали в розшук Зеленського, тобто це була така спланована.
Але зняли, але зняли вже, да, цю інформацію. Це теж були ігри. Вони просто, я думаю, що використовують різні форми реагування.
Але ось ці форми можуть якось повпливати на саміт миру, зірвати, перенести. Ну,
Скажу більше, це може негативно вплинути не на саміт миру. Він іде, ну, підготовка до проведення цього саміту йде, і вже є згода, ну, за останню українську інформацію, вже дев'яносто країн підтвердили. Не всі будуть на рівні перших осіб, але тим не менш, тут важлива і кількість учасників, і, безумовно, рівень теж важливий. Чому от Зеленський звернувся і до Сі Цзіньпіна, і до Байдена. Сі Цзіньпіна точно не буде. По Байдену, я припускаю, можливо, буде знайдений компромісний варіант, не включаю цього. Але саміт відбудеться в будь-якому випадку. Він вже запланований, і просто остаточну кількість учасників, хто саме буде, які будуть документи ухвалені, ми будемо знати вже всередині червня. Тому російські от всі ці маневри, звинувачення, вони жодним чином не вплинуть на проведення цього саміту і на його рішення. На що може вплинути? Не на саміт миру. Як це не парадоксально, от всі ці путінські ігри можуть негативно вплинути на ідеї Китаю. Китай же запропонував ще в квітні, Сі Цзіньпін про це сказав, треба провести окрему мирну конференцію, де буде і Україна, і Росія. Да, от потім міністр закордонних справ Китаю Бразилії оприлюднили теж позицію, що треба от таку конференцію провести. Добре, але хто там буде на цій конференції? Якщо перші особи, як це можна буде провести, якщо Путін не визнає Зеленського, Зеленський теж не визнає Путіна. І от як тоді проводити цю конференцію? От там просто як приклад, як така невеличка нібито деталька, да, але з боку Росії вона може зірвати комбінацію, яку хоче реалізувати Китай стосовно мирних переговорів. Так що це більше може вдарити не по глобальному саміту миру в Швейцарії, скільки по ініціативі Китаю.
не визнає Путін Зеленського, але начебто з його слів можна зрозуміти, що визнає Руслана Стефанчука. Це порожні слова, чи в принципі ми можемо стверджувати, що Путін би готовий на переговори, але якщо їх буде там проводити чи очолювати Руслан Стефанчук, а не Зеленський?
Ну, саме це він мав на увазі. Причому його не Стефанчук цікавить, він же розуміє реальний вплив Стефанчука набагато менший, ніж у Зеленського. Він хоче стравити між собою, спровокувати конфлікт керівників української влади. Але Путін як в двадцять другому році, так і зараз не розуміє України і українців, психології, політичних взаємин. Він і досі вважає, я думаю, що знов-таки з подачі Медведчука, що всі хочуть скинути Зеленського.
Він так думав у двадцять другому році і зараз так думає. Але це не відповідає дійсності. Да. І потім, ну, от про те, що він застрягнув в мисленні двадцять другого року, між іншим засвідчило те, що коли от була зустріч в Мінську, при, нібито був запрошений, десь там був присутній Янукович. Це ж спеціально розігрували. Це натяк був на те, що а ми вам замість Зеленського може запропонувати Януковича. Але Янукович нікому не потрібний в Україні. Про нього давно забули, ніхто його не хоче, навіть колишні соратники. Всі на ньому поставили жирний хрест давно. Да. Мені здається, що, мабуть, дійшло і до Путіна, що варіант не спрацює, що це політична мумія, яка жодної політичної ролі не грає і грати не буде. І тут, от, думаю, якраз Медведчук підказав Путіну, а от давайте, да, давайте там використаємо е, е, Стефанчука. Між іншим, можу вам сказати, в російських телеграм-каналах е, закидають різні варіанти. А от з ким би Москва могла е, домовитись? Хто мог би, мог би бути партнером на переговорах, хто би мог бути е, прийнятною фігурою для Москви, от з нинішньої української влади, зокрема з нинішніх парламентарів українських. Знаєте, про кого згадують, до речі? Про колишнього спікера, про Дмитра Разумкова. Але це не офіційна позиція, це деякі російські політологи і політтехнологи про це міркують. І це теж спеціально для того, щоб спровокувати протиріччя в українській владі. Між іншим, якщо використовувати логіку Путіна, що, мовляв, от повноваження Зеленського закінчуються, да, от має бути Стефанчук. Так слухайте, п'ять років повноважень формально, через скільки залишилось? Три місяці. От за три місяці формально закінчиться повноваження нинішнього складу Верховної Ради, якщо рахувати п'ять років. Саме п'ять років. Знов-таки, Конституція України про це не говорить, що закінчується ровно день в день, коли п'ять років закінчується. Більше того, Конституція визначає, що повноваження Верховної Ради продовжуються в умовах воєнного стану. Між іншим, багато хто з юристів вважає, що той самий принцип діє відносно президента України. Тому це ігри. Ігри Путіна саме на провокування конфліктів між всередині українських еліт, всередині українського керівництва, але це не спрацює, про що засвідчила і заява Стефанчука.
Так, бо Путін навіть коли оголошував про те, що начебто легітимним вважає парламент, трішки так зацитував Конституцію України, але видно, що не дочитав. Було би дуже чудово, якби він дочитав ще там статтю про Територіальну цілісність України.
Так, слухайте, ну там багато чого можна, да, було б зачитати, але це ж спеціально, це підхід Путіна вибірковий. Він вибирає те, що йому вигідно. Знов таки з подачі Медведчука, тому що коли б ще і навіщо Путін цитував Конституцію України? А так багато чого можна зацитувати, зокрема, великий договір між Росією і Україною від дев'яносто сьомого року, де чітко було зазначено, що Крим є частиною України, да, і Росія це визнала, да, можна було б теж зацитувати, ну і так далі. Та, тому Путін завжди цитує лише те, що йому вигідно, те, що він хоче використати. Але мета от саме спровокувати конфлікти в українському керівництві, підставити Стефанчука, безумовно. От тут теж такий підступний план спровокувати ще одну лінію протиріч, що, мовляв, от ми ж хочемо з Стефанчуком, значить, і Путін же думає, ага, значить, виникнуть підозри відносно Стефанчука. Ні, ні, я думаю, що ці плани Путіна не спрацюють. Взагалі, от чого не розуміє Путін? Коли він виступає публічно з порадами на адресу України і порадами до українців, що це матиме прямо протилежний ефект. Якщо Путін щось пропонує, враховуючи ту ненависть до Путіна, яка є в Україні, у абсолютній більшості українців, люди будуть діяти навпаки. Ти хочеш скинути Зеленського? Я думаю, що навіть деякі критики і противники Зеленського скажуть, ну раз ти хочеш, ми, ми тебе підтримувати в цьому не будемо. Да. Ти хочеш там невизнання президента України, да, ні, а ми будемо визнавати легітимність президента України і так далі. Так що, ну і от реакція Стефанчука теж засвідчила, що все йде всупереч заявам і планам Путіна.
Так, дякую вам, пане Володимир. Володимир Фесенко сьогодні з нами був, політолог, політолог, директор Центру політичних досліджень Пента. Говорили сьогодні ми про те, що Володимир Путін вже вдруге за останні десять днів поставив під сумнів легітимність президента Володимира Зеленського. Дивіться Р Б К Україна, залишайтеся з нами, аби дізнаватись першими про головне.